Зрозумійте, ми воюємо не з армією. Наша проблема не армія, а країна. Ми воюємо з країною, можна сказати, з народом. Бо це, власне, не народ, народонаселення. Ну так, щоб вам було зрозуміло, ми скажемо з народом. Ми воюємо з народом, з московитами, не з армією. І тому, коли ось я чув інтерв'ю Буданова, він каже, що в нас є можливості робити те саме, що москвини роблять із нами. Є можливості, може не в таких масштабах, але є. Бити по дуже багатьом цілям. Але ж ми не вони, мовляв, ми же не орки, ми так робити не будемо. Чого? Чого, й питаю? Ну чого? Ну, уявіть собі іще раз, такі ось сьогодні відео з такими алегоріями. Бій без правил. От ви знаєте, бої без правил. Там людина, яка може кусатися, битися, вицарапувати, видряпувати очі, відкушувати вам м'язи, ну я не знаю, що завгодно робити, аби перемогти. Бій на, от як гладіаторські бої, бій на виживання. Хто виживе? Не хто переможе, а хто виживе. Адже в цій війні це бій на виживання. Хто з нас двох виживе, той і житиме. Не хто переможе. Ви хіба не зрозуміли, що з цими народцем, з цими людьми не буде ніяких угод? Ну, Трамп марить. Які угоди? Війна йде на виживання. Виживуть або вони, або виживемо ми. І ось ваш опонент, ваш візаві, ваш ворог, супротивник, він нічим не обмежений. Він робить все, що завгодно. Треба бити по школі, б'є по школі. Треба бити по електростанції, б'є по електростанції, по складам, по складам, по заводам, яким завгодно, по дитсадкам, по житловим будинкам, по інфраструктурі, по портам, по елеваторам, по зерну, по чому завгодно. А ви ось так, знаєте, граєте як такий англійський боксер, отак от, <laughs> як в тих мультиках малювали. Що це таке, друзі? Ну це, це маячня. Бій без правил. Ідуть бої без правил. Ми воюємо не з армією, а з народом, з цілою Московією. Тому список законних цілей, вони всі там законні зараз. Просто є більш доцільні, я так би це окреслював би. Доцільні і недоцільні. Бити по школі і по дитсадочку недоцільно. Ви мало що цим досягаєте, дуже багато втрачаєте репутаційно на світовій арені і так далі. Лише з цього боку, лише з цього погляду. Тому просто є доцільні і недоцільні цілі. Але цілі там всі законні, абсолютно всі. Просто є іноді більш доцільні цілі. Така ось тавтологія. Так ось, список цих цілей потрібно дуже сильно розширити. Адже ми пам'ятаємо, що ліворуція Лютнева в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році почалася з чого? На фронті, в принципі, було все нормально. Ось відбувся нещодавно цей Брусиловський прорив, так званий, тобто москвини давили, чавили, і ось перемога, здавалось, була десь не за горами. А що відбулося? А не стало хліба. Тиждень не було у Петрограді хліба. Хлібця не було. І москвини забунтували. Хліба не було, ви розумієте? Поки рядовий москвин не почне це відчувати на власній шкурі, ви ж бачите ці відео. Летить дрон, попадає в ен пе зе, ге-ге, москвини знімають, о, дивись, як прилетіло, ой, як горить, ой, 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 як їх накрили. Ви розумієте, це для них, це їх не стосується, це не торкається їх особистого життя. Ось коли зараз двокілометрові черги на бензин, оце їх торкнулося. Ось коли ви пам'ятаєте план ковйор і з виряченими очиськами, з виряченими баньками там стояли ці женщини і орали: «Да что это такое? Где наше правительство? Почему рейс задерживают? У нас сгорели путевки, мы потеряли деньги». Ось коли це їх буде торкатись особисто, зачіпати їх за власну шкуру, от тоді ця війна їм осточортіє. Вони будуть ладні знести Путіна, Шмутіна, кого завгодно, розірвати на шматки, тому що це зачепить їх власну шкуру. А поки воно б'є десь по заводах, які належать олігархам. Ну, ви розумієте, це як для дитини розбомбили школу. О, слава Богу, в школу не треба ходити. Ви розумієте, ну це щось з, з такої області. Може, не так, звісно ж, але приблизно так. Тобто це не зачіпає. А ось коли розбомбили твою хату, і тобі нема де жити, і наступив вечір, а ти сидиш, а на вулиці мороз, і тобі нема де спати. От тоді це вже геть інша розмова. Тому потрібно максимально розширювати цей список. Я б навіть, якщо наші дрони зараз, оці «Грім», здається, так, їхня середня вартість, те, що я читав, я ж кажу, продаю за те, за що купив, це п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Це досить небагато. Навіть якщо, ось просто уявіть гіпотетично, заправочні станції, звичайні заправки, навіть не ен пе зе, звичайна заправка. Ну, скільки їх у місті? п'ятдесят, сімдесят, сто, ну я не знаю, можна це порахувати в області. п'ятсот цих заправок, я не знаю скільки. Запустіть, заправки ці не охороняються. Якщо якісь об'єкти охороняються пе пе о, це зрозуміло, бо це якісь об'єкти, але ж не можна поставити ес триста біля кожної заправки. Це unreal, неможливо, тому ці заправки нічим не охороняються. Не охороняються ні стрілецькою зброєю, абсолютно нічим. Візьміть одну, наприклад, Білгородську область. І за один день вирубіть там всі автозаправки. Всі, абсолютно, всі, які там є. Як ви думаєте, це зумовиться на звичайному житті пересічного москвина у Білгородській області, коли йому потрібно буде заправити авто, а де його заправити? Усі заправки розбомблені.
Ну, звісно ж, поїдуть якісь бензовози, в які знову ж таки можуть влучати дрони. Та тим не менше, ви уявіть просто ці кілометрові черги, ці списки, коли там пишуть на ладонці. От вони згадують ес ер ес ер. Ось згадують, як на долонці ми писали номери, які йти в черзі, там п'ятсот п'ятнадцятий. Хай усе це згадають. Це просто стане весь автомобільний транспорт. Все, що тільки можна, стане. І грузовий транспорт, і пасажирський, та будь-який, і легковий, будь-який абсолютно. За один день. На наступний день виробіть усі автозаправки у Воронезькій області, в Тульській області і так далі, і так далі, і так далі. Це лише заправки. Що таке склади? Адже ну, основна маса, так само як і в Дніпрі, і в інших містах, я бачив ці продуктові бази, основна маса цих продуктових товарів, вона не потрапляє. Є ще одна ланка, є якби перехідна точка, якби хаб, база, звідки все це розподіляється по цих всіх супермаркетах, по магазинах. Ну, уявіть, якщо туди прилетить наша Фламінго, наприклад, і просто розбомбить десять-п'ятнадцять продуктових баз, складів в одному місті, в тому самому Курську. Це дуже сильно затруднить логістику. Люди прийдуть в супермаркет, розметуть все там за один день, а далі це будуть порожні полиці, і ці товари дуже буде важко дістати. А якщо це ще паралельно з тим, що винищили автозаправки і так далі. Наші дрони не здатні, наприклад, зараз знищити якісь великі інфраструктурні об'єкти. Мости – це взагалі було б дуже добре. Але що вони можуть зробити? Наприклад, влучити в релейну шафу на залізниці і тим самим зупинити. Ви подивіться інтерв'ю Жемчугова, цього, якого били, майже засліпили, відрізали йому руки у донецькому полоні за партизанську діяльність у так званій Д Н Р. Він розказував, це саме просте. Це літрова пляшка бензина і сірники, запальничка. Все, що вам потрібно. Ні бомба, ні пластит, нічого, жодні підривники, шнури, кабелі, нічого. Звичайна пляшка із бензиною і сірники. Ви облили релейну шафу, кинули сірник. Усе. Воно усе згоріло. Поплавились ці проводки, замкнуло клеми і так далі. Ці короткі замикання, ви виробили релейну станцію. Рух потягів зупинився. Поки приїде рембригада через декілька годин, поки подивиться, що там було, поки привезуть нову релейну шафу, встановлять і так далі, рух потягів зупинявся у такому випадку на десять-дванадцять годин. А тепер уявіть, що на якійсь гілці зупинити рух поїздів на десять-дванадцять годин. Скільки товарних поїздів стане, скільки цих пасажирських потягів, скільки електричок, скільки буде скупчень на цих станціях. Люди вчасно кудись не потраплять, не пройдуть вчасно е- Вантажні поїзди – це якщо лише одна шафа. А уявіть, якщо їх систематично вибивати сотнями за день по всіх гілках, ну сотнями за день, ви просто паралізуєте весь залізничний рух. Якщо ви паралізуєте залізничний рух в декількох областях хоча б на місяць чи на два, це призведе до повного колапсу. Адже ці потяги йдуть через них кудись, тобто ви зупиняєте не лише в цій області залізничний рух, ви охоплюєте величезну територію, величезну територію. Якщо щось вироблялось в Тульській області, наприклад, і потягами йшло в іншій області, тобто ви зупиняєте цілі виробничі ланки, цілий ланцюжок обривається, десь не отримують вчасно фарбу, не зможуть пофарбувати, десь не отримують мастило, десь не отримали якісь запчастини, тощо, тощо, тощо. Зупинивши або паралізувавши залізничний рух, ну там, де нам простіше дотягуватися, не можна поставити С триста біля кожної релейної шафи вздовж залізниці. Ви розумієте? Це нічим не охороняється. Координати, ну це дуже легко вирахувати. Дуже легко вирахувати. Тобто, якщо список цих цілей, про що йде мова, розширити не тільки Ен Пе Зе, не тільки військові об'єкти, якісь С триста і так далі, а самі звичайні, самі звичайні трансформаторні будки. Ось вам ще один. Елементарний. Прилітає дрон, трансформаторної будки немає. Знеструмлений цілий район. Поки його полагодять, поки привезуть новий трансформатор, поки перекинуть. А уявіть, якщо ви трансформаторні будки випалили, вижгли не лише в якомусь місті, а просто тупо, ну, от в багатьох містах. Це, це все капець. Це ці станції, підстанції електричні і так далі. Тобто електростанції працюють, атомні електростанції працюють, але цю електроенергію не можна донести до споживача, тому що наші дрони знищили трансформаторні будки, знищили електричні підстанції тощо. Тобто цей список можна розширяти до некінечна, аж до некінечна, і включати в нього, в цей перелік, у цей список, такі об'єкти, які ніколи не будуть охоронятися. Я вже про це давно казав. Був такий мультик ще в часи совітські, шкатулка з таємничкою, шкатулка із секретом. Значить, там були молоточки, пружина і так далі. Пам'ятаєте, там був такий маленький хлопчик, поламалася шкатулка. А потім виявилося, що був маленький джокер, так би мовити, маленький шут, паяц. Там такий валчик. І ось він зламався. Він там співав: «Сломается вот эта штука, шкатулка не издаст ни звука». <laughs> Пробачте за, Я дуже не музикальний. Так ось, шкатулка не издаст ни звука, если сломается вот эта штука. А в чому тут мораль? У тому, що навіть величезні надскладні механізми, вони виводяться з ладу елементарно. Вам не потрібно убивати Голіафа, як Давід. Він влучив йому каменем у лоб з пращі, розмахав, кинув камінчик, і цей маленький камінчик влучив йому прямо в лоба, і Голіаф упав. Давид підскочив, витягнув із піхв меча і відрубав тому голову. Так само і тут. Вам не обов'язково перемагати Московію як таку, це неможливо. Вам потрібно знайти слабкі місця. Ось ці слабкі місця, на них усе тримається. Є гвіздочок, на якому висить уся ця картина. І вам потрібно витягти гвіздочок, бити по болючих. Це іноді дуже вразючі місця, дуже такі, ви знаєте, тонкі, де тонко там і рветься, як то кажуть. Це місця дуже вразливі, і по них дуже легко іноді вдарити. Не потрібно щось там вигадувати дуже велике, як в тому Фарго, я колись наводив такий приклад, як той сказав йому: насци у бензобак. Машина вже не їхатиме. Насци у бензобак або насип туди піску. Ось і все. Все, що тобі потрібно. І той <laughs> так і зробив. А та викликала поліцію. Та менше з тим. Так ось, великі механізми іноді тримаються за рахунок дуже маленьких коліщаток, дуже маленьких вразливих місць. І якщо перелік цих цілей, законних цілей розширити, ви зможете паралізувати економіку набагато швидше, набагато простіше і дешевше для нас. Ви розумієте, це вийде нам набагато дешевше, а урону ви нанесете ворогу колосального, просто колосального. Це як з цими, як вони називаються, рефракторні оці м- апаратура в ен пе зе. Тобто наші здогадалися, що просто лупити по ен пе зе це мало ефективно, але є найдорожча і найвразливіша деталь – оця рефракція. Якщо влучити саме туди, то станеться дуже великий бабах, і решта це просто, ну, ємкості і так далі, які вже ні на що не здатні. Тобто переробки бензину на бензин вже нема, переробку нафти неможливо без цієї рефракторної станції.